І зупинився на березі великої ріки, за рікою мене чекаєш ти, не подолати мені глибокої води. І безнадійно чорніють спалені мости, така далека та дорога до мети, і мені ніяк, ніяк, ніяк до неї не дійти.
Вау!
Просто ти живеш не на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці, роки, а ти живеш не на тому березі ріки. Просто ти живеш не на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці, роки, а ти живеш не на тому березі ріки. Чую твій голос і бачу я тебе, та тільки крила мої обламані давно. Я на цій знедоленій землі забув, коли літав. І
Не збагнути тобі там на березі твоїм, чого бракує зробити один рішучий крок тому, хто на інших берегах ніколи не бував.
Просто
ти живеш не на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці роки, а ти живеш не на тому березі ріки. Просто ти живеш не на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці роки, а ти живеш не на тому березі ріки.
І зупинився на березі великої ріки, за рікою мене чекаєш ти, не подолати мені глибокої води. І безнадійно чорніють спалені мости, така далека та дорога до мети,
І мені ніяк, ніяк, ніяк до неї не дійти. Просто ти живеш не на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці роки, а ти живеш не на тому березі ріки.
Просто ти живеш
Не на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці роки, а ти живеш не на тому
березі, березі, березі ріки.